Друзі, тільки погляньте, який красень з'являється у нас у продажу. Subaru Forester дві тисячі двадцятий рік в комплектації спорт, але допрацьована комплектація по салону е, до, до максимальної комплектації. Е, автомобіль на ось такій гарній лінзованій оптиці в шикарному кольорі. Дуже класний колір, це рідкість на таких авто. дев'ятнадцять диски, гарна літня гума встановлена, дуже класно виглядає. Звісно, з Америки авто, звісно, з пошкодженнями, але все зроблено, відновлено дуже і дуже якісно. Готові перевірити на будь-якому вашому С Т О. Камера у нас заднього огляду, парктроніки, електровідкриття кришки багажнику. Тут великий об'ємний багажний відсік, дуже багато місця. Працює все, працює кожна кнопочка по автомобілю, тут жодних зауважень немає. тридцять одна тисяча кілометрів пробігу по автомобілю. Шкіряний салончик чорного кольору, чорна стеля, великий панорамний люк. Є безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі, датчик зіткнення, преміальна акустика Harman Kardon, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння. Спереду по салону також особливих зауважень немає. Мінімальні сліди експлуатації, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Жодної помилки на приборці немає. тридцять одна тисяча кілометрів, бортовий комп'ютер, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, електроручник, спорт-режим, все, що потрібно для комфорту, тут все є, друзі, і навіть більше. Шикарний автомобіль, актуальна ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот сорок доларів, авто по наявності, авто у продажу, придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.